Спочатку було трошки важковато, бо- тому що нова обстановка, по-друге, урбанізована місцевість, там дачі, там промзона, там ліс. Перший раз, то обычно в полях, в полях там проще, а тут міська забудова, ззаді вже за тобою, то, грубо кажучи, через п'ятсот метрів вже жилі дома стоять, і там мешканці ж- <laughs> живуть. Поначалу бійці жалілися, що ну, прям в бойниці залітає, каже. Все пристреляно, каждая огневая точка, только ты вот пульни, все, туда моментально летит все. Ну, тиждень ми так помикались, помикались, потім сказали: не, все, так дело не буде. Копаємо все по новой. Влево, вправо, вперед, назад, все змінюємо. Змінюємо ландшафт вручную. Да, ми десь місяця два-три копали. Новий, взагалі з нуля позиції повністю копали там все. Ми тільки змінили все. Тільки ти огонь у відповідь відкриваєш. Летить на старі позиції, все, тобто все, противник не володіє обстановкою, тобто все. Особовий склад у- унебезпечений. <laughs> Останні місяці три-чотири там вже все. Ніхто нас не безпокоїв, ніхто по нам не пуляв. Вже знали, що нас трогати не треба. Просто так стріляти по нам теж не треба, тому що ми сразу наваливали. Я свій батальйон, ну, ламав десь, ну, скажімо так, вистраював свій порядок, да, виконання обов'язків, ну, десь біля року. Щоб батальйон працював як один механізм. Щоб всі розуміли те, що я вимагаю і я хочу від них. Але ж взамін, ну, тобто я для них робив все. Все, що від мене залежить, як від командира батальйону. І це дало результати, да.